Літній сезон розпочався, отже, час відпочинку на воді. З кожним роком таких розваг у Житомирі стає більше. десятого червня Житомир.Інфо дізнавався, що пропонують та скільки це коштує у житомирських парках. На набережній у Шударівському парку з дев'ятої до двадцять першої нуль нуль охочі можуть орендувати катамарани, човни, каяки та сапи.
У нас е, є стандартна цінова політика: е, двісті гривень то човен, триста гривень катамаран, але для е, пільгових категорій, це студенти, школярі, пенсіонери, У Б Д, військові, діють знижки е, майже п'ятдесят відсотків, там, в залежності від категорії.
Водні розваги пропонують у гідропарку. На території працює човнова станція з тринадцятої до двадцять першої нуль нуль.
Катамарани, машинки п'ятимісні, там чотириста за годину, чотирьохмісні катамарани триста за годину, двохмісні двісті за годину. Лодки, пластмасова лодка двісті п'ятдесят, а железна двісті. Отак от. Сапи двісті за годину, каяки теж двісті за годину.